Так, е, сьогодні були на закупці. Ось, ось, ось тут все наше. Зараз буду розпаковувати, показувати, розказувати. Перші покупки були в магазині Булка. Верніше, покажу в магазині Булка. Це булка. <laughs> Це у нас з маком. Це у нас сирок якийсь вись на дев'яносто дев'ять вісімдесят три двісті грам. Далі солодкий перчик. Був, здається, щось порядка по сорок, по сорок гривень це кілограм. Далі ось такий хлібчик пряний, десь приблизно тридцять з копійками. Ще одна булочка, тільки вже з вишнею. Пампухи з часником. Шматочок сира з блакитною пліснявою на вісімдесят чотири шістдесят дев'ять. Ось такі булочки, чотири штуки, які називаються пломбір. І ось такі булочки з нутеллою. І також тут в пакеті тут, е, були окорочка. Окорочка чи чверті курячі. Пакет просто розірвався, там чотири штучки. Кіло сімсот на сто шістдесят дві гривні. Наступні покупки з магазину Най-Най. Це упаковка поляни квасової. Далі. Побачила рідке мило Family. У нас дуже багато було битової хімії, яку давали нам як ВПОшним, то вже мило в нас позакінчилось, то вже мило починаю купляти. Непогана ціна була на серветки вологі. По одинадцять з копійками були кошачі корми фірми Мяу, то я взяла. Десь я бачила обзор на оцю штучку, це плямовивідник, здається, чи паста для чищення, для всього підходить. Її дуже хвалять. Ціна, в принципі, не дешева, але я хочу спробувати. І також універсальний спрей Pink. Буду пробувати. У них побачила макарошки, хлібчик сірий. Ось такі е, хрум, це чіпси, типа картофель, картофельні, да? Велика пачка майонезу королівський смак. Козінаті. Тут ціна є на тридцять гривень сорок одну копійку, по сто п'ять шістдесят за кілограм. Ще упаковка серветок, щось по тридцять гривень. Дві упаковки насіння Сан Санич. Чаї, здається, минулого разу також брала в мене лимон лайм тропікано. Ось такий батон прикарпатський.
Прикольні такі ці сірники з тваринками. Мама побачила такі лісові ягоди. Печиво, там принцип, любе печиво по одній ціні на вагу по сто тридцять вісім на дев'яносто один дев'яносто один, там всякого різного. І такий же принцип на цукерках. Ми минулого разу більше брали різновидів, але не всі нам сподобалися, то взяли в цей раз ті, що нам більш-менш подобаються. По сто п'ятдесят сім було минулого разу по сто сорок дев'ять. Тут на триста тридцять два двадцять один. На акціях були такі перчатки для прибирання, і зразу в парі йшов такий йоршик, металева щіточка. І були помідори по тридцять два вісімдесят на сімдесят три гривні. Це я хочу доробити кабачки тьощин язик. Наступний пакет це з АТБ. На акціях були еклери, Наполеон. По повній ціні ось такі еклерчики. Мама купила собі батік. Я купила маслінки за сто десять, так? Морозиво Хрещатик з полуницею, до речі, рятую його срочно. По акції були сардіни, щось порядка шістдесят гривень. Упаковка мак-кофе зі смаком лісовий горіх. Десь, здається, на акціях мама взяла кешю і арахіс. Торчин до шашлику, кетчуп, трішки часничку. І такий набір — це кісточки м'ясні на бульйон. Імбирний ранок. Побачила тут імбир, цедра лимона, м'ята і лимонна трава. Шерлок з бергамотом, якийсь фраголатте, своя лінія, полуничка і вершки. Ось такі пиріжечки з сиром і шинкою, чотири штуки. Чайний шедевр, нахабний фрукт, чайочок. Оливочки, своя лінія. Побачили ось такі якісь цікаві монстр манч. Монстр манч. Це як картопляні такі чіпси чи щось таке, але в вигляді ось таких ось привидінь. Кошачий корм.
Один з м'ясом, інший з рибою та овочами. Була дуже на них приємна ціна. Мама обрала сухарики. Я вибрала такі по акції вафельки. Мама побачила бінт. Ось такі ось кубики для супів, борщів. І мама вибрала собі самса, здається, йод був. І по двадцять одній гривні авокадо такі, і по двадцять гривень авокадо хас. Ми часто скуплялися в Галі Балувана, як були в місті, то зараз її закрили, але прийшов ребрендінг. І тепер це називається Multi Cook. Але, в принципі, товари ті ж самі, поставщики ті самі, наприклад, це радимо йогурти. То ми заїхали в цей раз, купили йогурти і ось таку велику термосумку. Це сусіди нам допомогли. І що ми тут в цей раз накупили? Зараз подивимося. Голубці з м'ясом, бо є сметана. Дві упаковки чебуреків зі свининою, по чотири штучки в кожному. Були котлетки зі свинини та яловичини, здається, шість штучок. І курячі котлетки, тут їх дванадцять штучок. Сирники, їх тут чотирнадцять штучок. Отакі млинці ми любимо, тут їх по сім штучок. Ще одні котлетки тільки просто зі свининою, шість штучок. Дві упаковки пельменей зі свининою мають бути. Так. І дві упаковки вареників з картоплею та грибами. Основна ціль сьогоднішньої нашої поїздки була отримання мамою закордонного паспорту і оформленням на мене довіреності. Бо вже дев'ятнадцятого вересня я маю їхати у Слов'янськ до себе на батьківщину, щоб продовжити питання оформлення спадку, да? Тобто хати бабусиної. Так вийшло, що мама не в змозі сама це їздити, їй тяжко буде, а ми коли поїдемо, Даня залишиться з нею, то ми ось оформили мені у нотаріуса за вісімсот гривень довіреність. Також зараз я подивлюся, щось мені, якщо чесно, трошки впадло розписувати ці, знаєте що, Да ціни на продукти. І я навіть не знаю, варто воно того, не варто. Деякі ціни я сказала. Я можу сказати загальний цінник, в принципі. А ви напишіть взагалі, ті, хто дивляться от тему продуктової закупки, чи треба вам прописувати ціну? Чи достатньо загальну суму казати? Ось, наприклад, Галі Балуваної ми скупилися на тисячу шістсот двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. В булочці в магазині скупилися на сімсот сорок п'ять гривень двадцять копійок. Це у нас А Т Б, да? Да, в А Т Б ми скупилися на тисячу вісімсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім. А єдине, я не пам'ятаю, де чек з Найнаю, ну, приблизно десь ем, гривень вісімсот дев'ятсот. От взагалі вилетіло з голови. Ну, десь до, до тисячі то точно. Ось. І оце ж оформлення вісімсот гривень цього документу довіреності на мене. Буде вона діяти п'ять років. Це виключно на спадкові справи, тобто з нотаріусом, оплата, Б Т І і так далі. Землеустрій. І у мене, як правило, я куди їжджу, то купляю собі в подарунок блюдця з тої країни, ну, як правило, з міста, в якому я була. Ось у мене з Вроцлава є, зі Львова є. І я щось до мене дійшло, що в мене ще немає Хмельницького. То я побачила за двісті тридцять гривень Хмельницький і прикупила собі. Це, виходить, храм. Я, до речі, тут не була. Оцей Богдан Хмельницький я там декілька разів знімала. Пам'ятник. Так, Свято-Покровський кафедральний собор не була. Пожежна вежа була. Парк імені Михайла Чекмана десь поряд була. Віра, Надія, Любов. Навіть не знаю, до чого це. Це у них якийсь тут пам'ятник. Цікаво, треба буде якось знайти. І ось телеграф. Не впевнена, але, можливо, теж була. І я коли поїду додому, у мене є плани дещо з речей забрати. І в мене залишились такі блюдця з Дніпра, Слов'янська, Нижній Новгород, Москва, Ялта. Що ще в мене було? Київ, здається. Так, то я хочу їх теж позабирати, щоб були в мене вдома, бо це така пам'ять там, де ми були, і там, де в деяких містах вже не зможемо побувати, але зараз і бажання такого немає. Ось. Так що такі справи.
Зараз трішки перепочину. Музикальне супроводження. Трошки перепочину з дороги, і треба буде щось робити. Треба картоплю підкапувати. Я вже потрошку копаю та, яка посохла. Треба, будь, можливо, ці ж кабачки зробити гостренькі на зиму. Бо я потім поїду і ніколи буде займатися консервуванням, а мама без мене не буде. Ми їдемо дев'ятнадцятого вересня, будемо там приблизно до двадцять четвертого. Потім я хочу до Дніпра заскочити на декілька днів, бо в мене потеряні документи, я хочу відновити свої два дипломи. Один з університету Дніпропетровського, а інший з нашого Слов'янського, але він якраз виїхав теж зараз в Дніпропетровськ. Бо, можливо, найближчим часом доведеться шукати роботу, бо гроші, ну, нема приходу грошей взагалі. І треба за що ж жити. Якось так. Бо ВПОшні з нас зняли через те, що я не працюю. А якщо я вийду на роботу, то мені можуть поновити ВПОшні. Але тут інша проблема, тут немає роботи в селі. Ну так, от, близько є, але ну, та, що є, я не хочу там працювати. Це в домі престарілих і психохроніків. Ну, коротше, трішки не сповна розуму люди. І вони буйні, можуть і дратися, і кусатися, і там треба санітарки. Ну, це якби не варіант. І ще є другий момент, це прачки. Але там, ну, теж не, не, не дуже легка робота. Тільки до міста, а якщо в місто, то, можливо, треба буде міняти житло, знімати. Бо на таксі додому теж не наїздишся. Дорого, дорожче, дорожче. Ось останній раз я взагалі сімсот гривень вже за таксі заплатила. Це такий момент. А якщо знімати житло, треба платити за оренду, бо тут ми живемо безкоштовно. І те, що ти будеш заробляти, ти будеш тратити на оренду. Але будуть ВПО. Ну, коротше, треба щось думати. Найближчі часи, часи ось у мене треба буде щось, щось рішати, проблеми. Так.